Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. І сьогодні я нарешті приймаю участь у флешмобі «Мінімалізм», який розпочала Таня terobijou та Ноно хендмейд. Ну, ось я перед вами тут вивалила свій мінімалізм, який в мене вже є до цього. В принципі, мені властивий цей стиль. Я зазвичай, я вважаю, що в мене <laughs> всі прикраси більш-менш мінімалістичні. Я дуже рідко створюю якісь такі е, дуже ажурні намиста, або якісь такі е, багаторядні, або ще якісь. Ну, власне, швиденько вам покажу ці і перейду до створення нової. Це один із моїх улюблених комплектів, який до сих пір у мене є. Це димчастий кварц з таким акцентом з перлів. Дуже стильний, лаконічний, на мою думку, комплект. До нього ще є сережки, я вам вже не буду їх показувати. Ось, покажу просто загальні, загальні риси. Всі ці прикраси вже виходили в мене на каналі. От. Шукайте, дивіться, хто, не, хто, хто ще не бачив. Ось такий аметист. Теж дуже мінімалістична прикраса, хоча і дворядна, але ну, така дуже скромна, тоненька, всього лише ось цей один акцентик. І дуже, але на шиї виглядає пречудово. Далі знову до аметисту, звертаючись, трирядний аметист у мене. Здавалося б, ну трирядний вже так, не зовсім мінімалістично. Але, ну подивіться, теж така дуже лаконічна прикраса. Тут вона на шиї викладається дуже рівно, але в руках так цього не видно. Теж дуже лаконічна, дуже мінімалістична, нічого зайвого, ніяких вісюльок, бірюльок, нічого такого нема. Далі цитрин з підвісочкою, ось таким чином, кручу, верчу. Теж просто цитрин з невеличкими акцентиками, з підвісочкою. Нічого такого екстраординарного. Знаєте, я чому люблю працювати в цьому стилі, в принципі, тому що е, головне для мене це підкреслити красу того матеріалу, з яким ти працюєш. Ось. Тому, мені здається, ну, деякий матеріал навіть і не вимагає нічого додаткового. Ось таке перлове намисто з таким конектором чудовим. Теж акцент. Тобто зовсім без нічого я теж не люблю створювати прикраси, тому що, ну, хоча б якийсь, який-небудь акцент, він все ж таки додає якоїсь цікавості, він робить цю прикрасу неординарною, він робить її унікальною, так? Навіть якщо всі ці елементи не такі вже й унікальні, так?
Тому що, ну, всі ми майстрині, в принципі, плюс-мінус однією фурнітурою користуємось. Але так, як вона зібрана, та, ну, все одно прикраси кожної майстрині відрізняються одна від одної. Чорні перли теж, по-моєму, дуже мінімалістично, але знову ж таки з якимись акцентиками. Хоча перли, знаєте, вони, їх навіть якщо зібрати і без нічого, вони все одно будуть гарні, актуальні, красиві. Але я все одно люблю туди щось, <laughs> щось туди вставити. Ось такі, ось таке намисто інь-ян. Теж тут, агат, здається, панда. Чи яшма? Яшма. Ні. Ні, це агат, я згадала. Яшма, то в мене теж є чорно-біла яшма, але це не вона. Це агат. Так. А, ось такі перлинки, перлові чокери два. Теж мінімалізм, мінімалізм. Хоча й дворядні, хоча й яскраві. Але тоненькі, дуже лаконічні, коротенькі такі чокери. Всього лише з таким акцентиком єдиним. Ну, в моєму розумінні це мінімалізм. Ось такий чокер ще є. А, тут чорні такі, з одного боку чорні ці квіточки, з іншого золотисті. Теж такий чокер, куди вже простіше. Ось. Ну, ось такі в мене прикраси. У мене насправді їх ще багато, <laughs> які я вважаю мінімалістичними, ну, але не буду вам всі показувати. Сьогодні я хочу попрацювати з ось таким матеріалом. Давно його вже купила, але так ніяк і не... Все ніяк не спробую, все часу немає. Останнім часом, з часом проблема. Ось. Агат червоний, такі кубики з огранкою. Завдяки цій огранці вони так мерехтять, блищать, поблискують. Дві коротенькі ниточки я брала, тому що так продавався цей матеріал. Ось, і е, буду поєднувати з золотом, е, з якимось красивим замочком. Теж, думаю, зроблю якісь акцентні елементи. Без них мені нудно. <laughs> Вони пожвавлюють. І повернусь до вас вже з прикрасою. Або якщо будуть якісь цікаві моменти, то покажу вам їх. Дивіться, дивіться, що в мене приблизно виходить. Я вирішила проставити ось такими елементами. Вони як квадрати такі, а по боках як рисинки. Ось такої форми цікавої намистинки. В них трошки широкуватий отвір, тому я всередину поставила ще маленькі намистиночки, оці кубики, всім відомі, маленькі, півтора міліметри. Ось. А весь цей агат я проставляю своїм найпоширенішим бісером п'ятнадцятим до, е, дорікою.
Чи що я сказала? Ну, власне, п'ятнадцятого номеру з золотим бісером. Деліка, Деліка, господи, Доріка кажу. От, Доріка — це якраз ці кубики. Ну, власне, неважливо, тут я вже заплуталась в назвах, але сама суть, нічого такого я тут не видумую. Я спочатку хотіла поставити ще ось такі намистиночки. Я вам їх показувала в одній з розпаковок. Ось, думала зробити акцент на них, поставити з одного боку і з іншого. Але якось так мені сподобалася ось ця ненав'язлива мерехтливість ось цих е, намистинок. Е, я хотіла б їх, чесно кажучи, частіше ставити. Спочатку через кожні три. Не через кожні п'ять, а через кожні три. Але тоді мені їх, напевно, не вистачить на все намисто. Ну, зараз подивлюся. Якщо вистачить, то можна поставити через три. Але <laughs> не вистачить, я вже бачу. Тому буде ось так. Ну і в кінці поставлю замочок, ось такий карабін з покриттям. Ось. І буде в мене мінімалізм. Ну от і все. Мій мінімалізм готовий. В принципі, все, як я вам показувала, нічого я не змінила. Мені дуже подобається, як виглядає цей агат. Він так блищить, і ось ці е, проміжні елементи, які я поставила, вони сюди, е, на мою думку, дуже добре підходять. От. І бісер цей, ну, я люблю, він додає такого блиску, блиску. Люблю всякий блиск, <laughs> що тут сказати. От така от прикраса, мінімалістична, але, е, на мою думку, стильна. Нічого сюди більше і не треба. Ось. Пишіть свої думки з цього приводу, як вам моє намисто. Підписуйтесь на мій канал, хто цього до сих пір не зробив. Попереду будуть іще багато цікавих відео. Сподіваюся, що вам вони цікаві. Все, дякую за увагу. На все добре. Бувайте!